Вадим Сергійович, класний керівник у цього класу, пішла вже в декретну відпустку, і нам треба замінити на іншого вчителя, на Марію Антонівну.
Із лютого цього року у Володимирецькому ліцеї номер один працюють із освітньою платформою «Мрія». Тут формують розклад та його зміни, виставляють оцінки та записують домашні завдання. Це одна із трьох шкіл Рівненщини, де вже використовують «Мрію».
Перш за все, зменшення бюрократії для вчителів. Ніяких списків вручну писати не треба, оскільки в нас школа досить велика, класи, наповнюваність великі. Списки формуються в журналах автоматично, поділ на групи можна здійснювати автоматично. Домашні завдання можна задавати відразу в цій екосистемі, і вони не, не можна не такі, як ми звикли, там повторити параграф, дати відповіді на запитання, виконати вправу, а можна давати посилання на відео або формувати за допомогою штучного інтелекту тести і давати це для виконання учням.
У ліцеї кажуть, що раніше працювали на іншій платформі, проте через постійні помилки вирішили перейти на «Мрію». Нею в області також користуються у Красносільському та Великоомелянському ліцеях. Ці навчальні заклади Міністерство освіти визначило як пілотні у цьому проєкті. Цьогоріч «Мрію» планують зробити національною та запровадити в усіх школах.
Дуже чудово зроблений мобільний застосунок. Через те, що не кожен вчитель може поставити і виставити оцінки, коли він на своєму робочому місці і безпосередньо бачить дітей чи працює з дітьми. Можна поставити в будь-який зручний час. Припустимо, їдете додому, виставляєте оцінки з мобільного телефону чи з планшету.
Мотивація учнів до навчання, а з цим є проблеми, значно підвищиться, тому що учні будуть бачити свій рейтинг, і так як обіцяють розробники, за хороші результати будуть отримувати певні бонуси, які потім будуть перетворюватися на квитки до музею, до, до кінотеатру.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.